Церква завжди пропонувала якісь ліки для, для своїх вірних, для того, щоб вони могли якось самі в собі передумати, подумати. Але ці ліки церква пропонує розумним людям. Якщо людину покинув розум, або людину стала біснувата, або людина впевнено знає, що вона робить зло, то церква, церква завжди таких людей, яких має всередині своєї лоні, відстороняє від себе. Але ніхто в церкві в нашій це не робить. Соромно, да, на жаль, що немає ні в кого чи сили, чи, чи волі, чи всі стали боягузами, і немає сили об'явити людині правду в очі. От Господь говорить, я прийду, розділю вівців і козлів. От церква хоче, щоб всі були вівцями, але все ж таки козли е, серед нас є. І так як вони ці козли є, то я зараз цього козла відлучу від церкви у вашій присутності Владимира Владимировича Путіна. Хоч я і не вся церква, а я просто ігумен монастиря, і, моє, і має право відлучати тільки епіскоп або патріарх, або синод церкви. Але вони не в силах, бо вони пов'язані з ним дуже сильно всі і не можуть мовити слово. То я ніким нічим не пов'язаний цьому виродку, який є вбивця, який є льстець, який є Іуда нашого часу, який під покровом православної церкви зламав мільйони життів в російській церкві, в нашій українській церкві, у всьому світі, який бреше, який володіє силою. Це лантух з шкури із кістками, який наповнений бісовами і мільйоном бісів, які знаходяться в ньому, ті, які руйнують весь світ і зруйнують його до кінця, да буде відлучений сьогодні від церкви мною, архімандритом Олексієм, сьогоднішнього дня, а не в торжество православ'я. Анафема. Тричі співайте.
Анафема, анафема, анафема.
Всім тим воїнам, які його слухають, всім тим офіцерам, всім тим людям, які йому співслужать, і заразилися бацилою нечистоти, і бацилою гордості, і бацилою сатанізму, якою вони зараз користуються для знищення нашого народу, анафема.
Анафема, анафема, Анафема.
Усім нашим зрадникам, які всередині нашої держави, під покровом православ'я, які співслужать йому тихо й тайно, і в помислах, і в думках готові йому тримати його чортячий хвіст, і лизати його копита, і цілувати його роги, і його харю, анафема.
Анафема, анафема, анафема.
Вітаю вас із цим важливим днем. Думаю, Господь почув мою думку. Це моя думка, це моє рішення, як ігумена. Чи буде мені це покарання від Бога, чи від людей, чи від нашої церкви, буде видно з часом. Але моє рішення не міняється. Амінь. Підходьте.